Всім добрий день! Вітаємо вас у рубриці «Наш Всесвіт». Сьогодні ми відповімо на питання, чи обертається місяць? Отже, якщо ви спостерігали за місяцем, то мали помітити, що, рухаючись по своїй орбіті, він завжди залишається поверненим до нашої планети одним і тим самим боком. Це може викликати запитання, чи обертається місяць навколо своєї осі? Чи він взагалі обертається? І відповідь – так. Хоча, на перший погляд, це і суперечить тому, що бачать наші власні очі. Місяць здійснює повний оберт навколо Землі за 27 днів, а його повний оберт навколо своєї осі також триває близько 27 діб. В результаті здається, що місяць взагалі не обертається. При погляді з Землі виникає враження, що орієнтація місяця відносно неї є практично незмінною. Вчені називають це явище синхронним обертанням. Той бік місяця, що повернений до Землі, називають видимим боком. Протилежний або зворотний бік так і називають зворотним боком місяця. Іноді його називають темним боком місяця, хоча це і не зовсім вірно. Коли місяць знаходиться між Землею і Сонцем у фазі молодика, його зворотний бік є залитим денним світлом. Зауважимо, що рух нашого супутника по орбіті та його обертання навколо своєї осі не є повністю злагодженими. Місяць обертається навколо Землі по еліптичній орбіті. Коли він знаходиться найближче до Землі, то обертається повільніше, ніж рухається у просторі, що дозволяє астрономам бачити додаткові 8 градусів з його східного боку. Коли місяць знаходиться найдалі, його обертання стає швидшим, дозволяючи побачити додаткові 8 градусів із західного боку. Якби ви могли облетіти місяць з протилежного від Землі боку, як екіпаж Аполлона 8, то побачили б поверхню дуже відмінну від тієї, що ми звикли спостерігати з Землі. Видимий бік місяця є переважно рівнинним. Його покривають великі тьмяні рівнини, утворені застиглими лавовими потоками. Зворотний бік місяця, навпаки, доволі щільно усіяний кратерами, порівняно з його видимим з Землі боком.
Період обертання Місяця навколо своєї осі не завжди дорівнював періоду його обертання навколо нашої планети. Адже Земля також впливає на Місяць, подібно до того, як гравітація Місяця спричиняє припливи і відпливи на Землі. Втім, оскільки на Місяці немає океану, то гравітація Землі притягує не водну масу, а саму кору Місяця. В результаті на оберненому до Землі боці Місяця утворюється припливна опуклість. По мірі обертання Місяця відносно Землі ця опуклість починає рухатися по його поверхні, призводячи до появи припливного тертя, яке у свою чергу поступово сповільнює обертання Місяця. За мільйони років швидкість його обертання навколо своєї осі сповільнилась настільки, що стала збігатися зі швидкістю руху по орбіті. Ось так назавжди одна зі сторін Місяця закріпилася та назавжди залишилася повернутою у бік Землі. Місяць не єдиний супутник, який зазнає від своєї материнської планети такого впливу внаслідок дії сили тяжіння. Багато інших великих супутників у Сонячній системі є припливно зв'язаними зі своїми партнерами. Наприклад, внаслідок припливної взаємодії зафіксувалися взаємні орієнтації карликової планети Плутона та її супутника Харона, які мають дуже близькі розміри. Подібного впливу зазнають не лише супутники та невеликі планети. Він проявляється і на більших планетах, таких як наша Земля. Так само, як гравітація Землі впливає на Місяць, гравітація Місяця впливає на швидкість обертання Землі. Відтак, внаслідок припливного тертя тривалість доби на Землі збільшується на кілька мілісекунд щостоліття. Що ж, я сподіваюся, що тепер ви значно краще розумієте, як саме обертається Місяць. Якщо вам сподобалося відео, натисніть вподобайку. А якщо хочеться підтримати канал, підпишіться на нас, будь ласка. Дякуємо за перегляд і за вашу підтримку.